Малята, сьогодні ми з вами пограємо в гру "Великий, малий". Ліворуч у нас великий будинок, праворуч малий. Червона машинка велика, а жовта мала. А зараз спробуйте самостійно. Червоний квадрат який? А зелений який? Ліворуч великий трикутник, а праворуч? Зелений круг який? А жовтий? Ліворуч пірамідка велика, а праворуч? Ліворуч м'яч, а праворуч? Гарбуз великий, а помідор? Морква яка? А капуста? Яблуко яке? А вишня? Полуниця яка? А груша? Хлопчик великий, а дівчинка? Хлопчик отримає великий велосипед, а дівчинка? Розумнички.